Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що за вересень 2024 року не було жодної ночі, коли б росіяни не запускали свої дрони-камікадзе типу «Шахед», і запускали вони їх при цьому у рекордних обсягах. Відповідно, переважну більшість оцих шахедів система української протиповітряної оборони або збила, або примусила впасти за допомогою радіоелектронної боротьби, або відправила назад до Росії. Що ж відбувалося з цифрами та аналізом, дивимося далі, залишаємося на нашому каналі і підписуємося. Після того, як 26 серпня росіяни здійснили наймасовіший та найпотужніший повітряний удар по Україні за всю війну, вони певною мірою як з ланцюга зірвалися. І ось чому. Якщо до цього навесні та влітку 2024 року, наприклад, такі ситуації, коли вони за ніч випускали понад 40-50 дронів типу «Шахед», були скоріше виключенням з правил, якоюсь надзвичайною подією, то від останніх днів серпня і у вересні вони щоночі або майже щоночі запускають по 50, 60, 70 і навіть більше цих літаючих бляшанок. Багато моїх колег рахують запущені та збиті шахеди якраз за вересень як календарний місяць. Але я б з цим не погодився, хоча це такий підрахунок, він досить зручний для порівняння. В даному випадку більш доцільно рахувати якраз від 26 серпня, тобто від тієї дати, коли росіяни змінили тактику повітряних ударів і почали дійсно регулярні масові удари шахедами. А тепер конкретні цифри. Почнемо все ж таки з літа. За червень росіяни запустили всього 330 шахедів, з яких було збито 310, тобто 93% ефективності протиповітряної оборони. За липень було запущено 426 дронів, збито 373, майже 88%. У серпні було запущено 793 шахеди і збито з них 82%, тобто 657. Всього за літо, відповідно, було запущено росіянами 1549 шахедів, з яких збито 1340. Відсоток збиття, відповідно, склав 86. Потім вже у вересні, якщо рахувати за календарним місяцем, росіяни запустили 1331 шахед, з яких протиповітряна оборона збила 1110, тобто 83%. Ми бачимо певне зменшення відносної кількості збитих дронів. А тепер ми розглянемо ці ж самі цифри, але в період від 26 серпня і до 30 вересня більш детально. Отже, за всі ці дні, трохи більш як за місяць, було запущено 1676 шахедів. Це 1331, як ми вже відзначали, у вересні, та з 26 по 31 серпня ще 345. Збито з них у останні дні серпня 263 і 1110 у вересні, тобто загалом 1363. Ми бачимо, що ефективність протиповітряної оборони саме по кількості збитих, знищених шахедів склала 81%. А тепер додаємо до 1363 збитих дронів ще не менш як 181, які були подавлені засобами радіоелектронної боротьби і просто впали, і ще 33, які полетіли у Росію, у Білорусь та на окуповані території. І таким чином ми бачимо ще 214 нейтралізованих шахедів, які не довелося збивати і які не завдали ніякої шкоди. Таким чином було збито чи нейтралізовано не менш як 1577 шахедів з 1676, тобто загалом 94% ефективності системи протиповітряної оборони всіма можливими засобами. При цьому слід зазначити, що відносно невелика деяка частина запущених дронів – це були не звичайні шахеди, а більш прості за конструкцією, менші і дешевші дрони під назвою «Гербера». Але їх кількість залишається все, ще раз підкреслю, відносно невеликою. І загалом це показує нам, що хоча росіяни постійно удосконалюють оці свої шахеди, змогли розгорнути їх більш масове виробництво і, відповідно, більш масове використання, Україна розширює можливості протидії цим дронам і збиває чи ліквідує переважну більшість їх. Тобто лише поодинокі шахеди все ж таки можуть досягати якихось цілей і завдавати ударів, а майже всі вони збиваються чи нейтралізуються. Ось такий був трохи короткий аналіз діяльності протиповітряної оборони. Щодо ракетних ударів ми поговоримо дещо окремо, тому що ракетні удари стали менш інтенсивними. І якраз коли буде, сподіваюсь, що не буде оцього ракетного удару, ось тоді ми підведемо і деякі підсумки з збиттям російських ракет. Залишайтеся з нами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!